Вітаємо! Сьогодні надійшов час зрізати наші перші кабачки. Ми хочемо це показати і показати, які ж вони виросли в нас нарешті. Ми дуже довго чекали, сіяли ми їх на початку квітня, в перших числах квітня. Висаджували в ґрунт відкритий тридцятого квітня, про це в нас є відео. Але завдяки тому, що погода була дуже холодна, вони були вкриті постійно агроволокном, спасали їх від морозів, накривали їх чим могли. Вони в нас вижили, витримали все. Відкрили ми їх недавно, днів десять назад. І ось тепер ми бачимо перед собою такі кабачки. Перший кущик у нас від фірми Ріксвайн голландської селекції. Це кабачок Манісес, який він уже виріс у нас. Це перший кабачок. І два кущика інших, це в нас від компанії ен це зет кабачок Аделія. Також вони ось у нас тут виросли, от тут менший, він такий ще кривенький перший. І тут у нас кабачок, також ось виріс кабачок. Підживлювати ми їх часто не підживлювали, бо не хотіли їх поливати. Холодно було весь час, щоб не було кореневих гнилей. Підживлювали кальцієвою селітрою один раз. Тепер можна буде підживлювати їх добривом п'ятнадцять п'ять тридцять майстер. Але ми цього дуже часто робити не будемо, бо їх буде дуже багато. Коли ми їх будемо часто підживлювати, нам багато не потрібно, нам вистачить, щоб вони плодоносили потрошку. Так, як ви бачите, зараз кущики не дуже великі. Зараз я зріжу Аделію. Ось він у нас такий. Перший кабачок, не дуже рівний, але на перший кабачок це зовсім нормально. Кабачок. Другий зріжемо також кривенький, бо вони йдуть перші. Це менший трішки виріс ось такий. І третій кабачок, самий більший виріс. Ось він який рівніший. Це кабачок Манісес. Ось він який, він у нас рівніший виріс. Це перший врожай. На майбутнє їх тут буде дуже багато. Обробляти зверху, поки ми їх не будемо, будемо потрошку підживлювати під корінь, але не дуже часто. Дякуємо за увагу.